Такі обмеження відразу, щоб людина залежала від нас, а не від сільської ради, а не в розумних межах, а не сільська рада від того, що надала, а потім не знає, що з цим робити.
Кого яка думка?
А попередній власник знає?
Там немає власника.
Ну, не власник, а претендент.
А для нас нема значення.
Ні, я питаюсь просто.
Не знаю.
Дайте те рішення. Я вам просто озвучу проект рішення зараз. Як це, дайте повністю.
А ми все вже його обговорили своїми словами.
Так, погодити Самарчуку Володимиру Яковичу місце можливого розташування тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, інші види роздрібної торгівлі за адресою: Україна, Річиця, вулиця Центральна. Встановити заборону торгівлі алкогольними напоями в тимчасовій споруді. Рекомендувати Самарчуку Володимиру Яковичу отримати паспорт прив'язки тимчасової споруди у секторі містобудування та архітектури Виконавчого комітету Радівської селищної ради. Укласти із Забродівською сільською радою договір про тимчасове користування окремим елементом благоустрою комунальної власності. Забезпечити вивіз сміття від тимчасової споруди на територію її обслуговування. Ну, один із елементів. Забезпечити проведення благоустрою прилеглої території та виконати всі вимоги паспорта прив'язки тимчасової споруди. Самарчуку Володимиру Яковичу не пізніше 3 місяців від дати прийняття цього рішення подати до Забродівської сільської ради паспорт прив'язки тимчасової споруди та звернутися до про укладення договору про тимчасове користування окремим елементом благоустрою комунальної власності. В разі невиконання Самарчуку Володимиру Яковичу пункту 4 рішення, це рішення вважається таким, що втратило чинність з моменту пропущення передбачених ним строків. Контроль за виконанням на мене покладається.
А на скільки часу даєте?
3 роки. 3 роки буде договір, коли укладатися, він укладається на 3 роки. В заяві зазначено на 3 роки.
Ну так.
Я думаю, переконаний глибоко, може більш ніж хтось, що нам треба такі ініціативи абсолютно підтримувати, максимально зробити за них роботу, обслужити, щоб воно працювало якомога швидше. В деяких випадках ми, коли працюємо там по оренді землі, то ми з Сергієм Федоровичем кажемо, що такої комплексної послуги, як в цій сільській раді, вам ніхто в Україні не надасть. Ви тільки приходьте і беріть, ми вже вам і все зробимо. І через те маємо збільшення там по оренді суттєве і маємо далі оренду ОЖБ, і люди щось будуть потрохи будуватися на орендованій землі. З вашого дозволу піду включусь на семінар, якщо нема потреби.
Да. Так, розглядаємо тоді далі. Є в кого яка позиція відносно цього?
Підтримуємо.
Підтримати?
Підтримуємо. Так, звичайно.
Хай робить, що вміє.
Надати, і я би казав, що якщо десь є спілкування, якщо є якийсь маленький бізнес, який цікавиться, то давайте територію поширюйте по наших всіх населених пунктах, що ми маємо можливість по спрощеній процедурі в
Да, ближче
Вам легше туди буде ходити, якщо легше ходити буде.
короткому періоді часу, без великих затрат, надати такий механізм, яким люди можуть поставити щось і відповідно здійснювати підприємницьку діяльність.
Ну.
Дрібну підприємницьку діяльність.
Сільська рада.
Дякую.
Сільська рада.
Так.
Про надання одноразової матеріальної допомоги.
Є у нас два звернення одне від військовослужбовця пораненого, інше від матері.
Ну, те, що від матері, мене, ну, щось дивує в тому плані, що є дружина, чому вона не зверталася.
Токарської Марії Миколаївни Завада. Ага.
Я вчора просто побачив ту заяву.
Не знаю.
Я, в принципі, не був телефон, є, мабуть, десь телефон. Ну, ми з'ясуємо по цьому питанню, ну, бо да, він був поранений, але він поранений був ще десь влітку.
Серпень 24-го.
Так, і він довгий час перебував на реабілітації, поїхав знову туди, він в соці. Він зараз знов на нулю в районі Торе.
Знає?
Ну так от питання.
Може, вона просто не знає, що допомога. Вона не знає, що можна звернутися.
Да, може вона не знає.
То я просто з вашого дозволу з'ясую, якщо там все нормально, то ми пускаємо його в роботу.
Добре.
Я такий варіант.
Але дружина повинна знати, бо там
Але дружина має знати.
Але вони офіційно одружені.
Так, дитина є.
Ну, то ж діло тут.
Може, самі вияснити.
Вияснити треба.
Так, і...
Виясняємо, якщо все добре, надаємо, так?
Так, так.
Даємо, да.
Сикутюк Михайло Михайлович, Костополь, то сам військовослужбовець, він приїхав, написав звернення, у нього в січні було поранення, документи всі є.
Він недавно був мобілізований, то нашого колишнього голови Поступільського.
Нашого бувшого голови сільської ради Сикутюка Михайла Федоровича син.
Він зараз в Якушах живе.
Зараз живе тут у Шахті. Син живе просто.
У нього четверо дітей, так?
Четверо. Чотири хлопці. Один навчається.
Два неповнолітні, так, виходить там по...
Ну, один ще в школу ходить, я кажу, так?
Ходить, 10 клас.
Один вчиться у Львові військовій, що там, академії, так?
Ну, вчиться. Да, військова
А два.
академія.
Ну, він же не так давно був мобілізований.
Сухопутні війська там. Ну,
Під осінь, літом, під осінь, так.
Літом, десь, липень, серпень місяць.
Ну.
Бачу, я говорив, я з ними. Ну, дійсно, треба хлопці.
Ні, тема закриваємо.
Та тут не обговорюється,
Нема питань.
Да.
просто
Далі, давайте.
Савчук Галина Володимирівна, Підгір'я, просить допомогу на лікування чоловіка Савчука Івана. Він має інвалідність першої групи і допомогу просить на придбання засобів гігієни.
ми, мабуть, кожного року її розглядаємо.
Ну, але там в них проблеми, дійсно, в них проблеми. Вона багато, я цікавилася магазині, вона точно по 3 пачки, каже, памперсів купляє. Ну, в нього море проблем. Він майже не ходячий, і зараз син десь. Ну, я їй казала, що не більше як тисячу, півтори, отаке.
Ти хоч дві давай.
Давайте
дві.
Давайте дві, бо там, ну, дійсно біда.
дві пишемо.
Тож воно в Піски їздить до того Сидоренюка там теж.
Ну, того, то що його сестра того лежачого.
То його сестра.
Угу.
Вона тут ж каже, як вона вчора розказувала, і групу йому вибила, і карточку мала, що каже, мав що їсти, а він міліцію заявляв, що вона йому якби їй яка дала ту карточку.
Тож вона приходила, чим не можете дати на пошту команду. Я кажу, я не хочу дати, давай.
Ну, я так казала, то ж різні люди є, вона так, ну,
Як він тебе на міліцію. На міліцію подав, то ще мене.
Я колись дав команду, то
так.
А тим більше поштальйони там свою команду дав пошту, проігнорує.
Ні. Так в нас є, наприклад, вона, бо то її
Вона не має права.
Вона не має права.
сусідка та п'яниця в нас є, що випиває. То ми
То
Давайте
там
вона мені казала.
далі.
получають, родичка получає, всі знають, скільки в неї грошей. Заказали дрова, вона її постіль купить, і одяг.
та, що ми їздили з тобою, та.
Ну, вона така спокійна, вона там нічого не буде проти.
Ну, то я їй казав, якщо б він.
Вони кажуть, що в Раї Васильівни гроші.
Якщо я їй казав, якщо б не треба було, якби людина нормальна була, то не треба було мого дозволу.
Ну, хай кажуть, вона їх не має. Да, домовитися як хочеш, да.
Він тобі, тебе карточка була.
Да.
Він йшов, поліцію визвав. Вона віддала.
І не раз ту поліцію ж викликали.
Да.
Вона вдала все. Далі.
Так, далі.
Аврамук Олена Іванівна, Лучичі, просить допомогу на лікування чоловіка Аврамука Івана Степановича.
Да, в даний час ми були з Мірчиною в їхній сім'ї, там і вона, і він. Він лежачий взагалі, бо з ногами проблема, там велика проблема. Ну, не знаю, ну, хоча б яких півтори, там, 2000 так само, бо вони постійно купляють знеболюючі ліки. Грошей вони, зрозуміло, що там на заміну колінних суглобів вони не назбирають, там ніхто. Ну, зять зараз воює, він був у відпустці буквально тиждень назад. Я з ним зустрічався, дочка була, зять, він каже, якщо вернусь живий, я поможу. А наразі, бо то ці, як їх, Катя, Сапіціон.
А, Сапоціон.
Ото тої Каті батьки.
Угу.
Чоловікова сестра двоюрідна обміняла 180 тисяч одного колінного суглоба, 180 тисяч.
Ну, давайте скільки, ну, півтори, дві
Ну ж так.
Ну, дві
Дві
там, ну, що.
давайте.
Давайте дві,
давайте дамо.
Хоча б.
хоча б дві.
Батурка Віктор Адамович, Мельники Річицькі, просить допомогу на лікування після оперування. Після оперування.
Адамович.
Ну, він же ж був, звільнився, його група, він з групою воював, звільнився.
А, це той.
Да.
Угу.
Так. Тож ми йому не давали допомогу, ми давали тоді Як він,
То ми
Поранений.
Ну, цього.
як він воював у 22-му чи 23-му, 23-му, мабуть, що.
А, на лікування, так? Да?
після поранення, чи що то там, не поранення.
Ну, після поранення ми давали його.
Так.
То по максимуму дати, якщо ще й воював з інвалідністю, то мені здається. Не знаю,
Ну,
Ну.
проблема.
діагнози тут такі, остеохондроз, тут такі різні, багато. Хронічний перебіг, загострення, больовий синдром тут немає.
Ну, але операція на що там?
Про операції тут написали.
Ну, а пишуть після оперування.
Ну, видно, була якась.
Ну,
Оперативне втручання, тут якісь. Тут не зрозумієш.
Цифри, да?
Да.
ну да, він далі лікує, він так якби лікується, то не знаю.
Ну, військовий служив, чи як давати?
Так як всім дати, військово, ну колишніх не буває дати 4 тисячі, да.
Коли ж дати 4, ну.
І там з матір'ю, ще мати проблема, та, що дзвонила за нього. Теж вважає, що.
4 дати.
Да?
Так.